Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Усопших слуг Божих Юрія, Олександра, Євгенії, Дарії, Ярини, Емілії, Твоїм Духом, нині.
І помилуй. І збережи їх у блаженнім житті Твоїм, у тебе, чоловіколюбче.
Це була наймасштабніша атака за час війни. Ми втратили вісім наших львів'ян і були атаковані сто вісімдесят дев'ять будинків. З них ми фактично дев'яносто вісім відсотків вже все відбудували. Два будинки зараз в процесі відбудови. Це будинок тут на Коновальця, де мешкала родина Базилевичів, і будинок на Мельника Сонечко, який прем'єр-міністр Туск пообіцяв зафінансувати за польські гроші. Два будинки нам прийшлось знести, і ще два будинки зараз в процесі демонтажу. Ми повністю покрили всі видатки, які були необхідні для того, щоб люди мали тимчасове проживання на час реконструкції. Але найбільше, що я сьогодні хочу сказати, це висловити велику подяку і пошану тисячам львів'ян, наших міжнародних партнерів, які зголосилися допомогти у віднові всіх тих будинків. Фактично, якщо б не наші друзі, партнери, львівські компанії, міжнародні компанії, фонди, це було б неможливо. Тому велика подяка. Я гордий за Львів і гордий за львів'ян. Це складний день, це дуже важкий день, але насправді, коли ми є разом, ми переможемо будь-які проблеми.